Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Господь сказав: «Горе вам, фарисеям, бо ви даєте десятину з м'яти й рути та всякого зілля, але обминаєте суд і Божу любов. І це належить робити, і того не занедбувати. Горе вам, фарисеям, бо ви любите перші місця в синагогах і вітання на майданах. Горе вам, бо ви наче невидимі гроби, люди по них ходять і не знають того». У відповідь один із законників каже йому: «Учителю, кажучи так, ти ображаєш і нас». А він сказав: «Горе й вам, законникам, бо ви накладаєте на людей тягарі, які важко носити, а самі одним пальцем своїм не доторкуєтеся до тягарів». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Це горе, яке Христос говорить до, до когось, це означає, що Він шанує цих людей. Завжди говорить до якихось поважних людей горе, до тих, яких не перекреслює, до тих, яким дана відповідальність, до тих, яким Господь поручив великі завдання, які мають бути взірцем і які мають вчити і повчати Слову Божому народ. Це ті шановні в народі і ті, яких люди слухають. Фарисеї, тобто вчені, законники, ті, які ж інтерпретували право. Пізніше один з фарисеїв, Павло, буде вже навернений, буде християнином, але ніколи не відречеться, що він фарисей. Буде говорити постійно «я з фарисеїв». І це горе, це такий крик душі Ісуса Христа до, до тих людей, яким багато довірено, із яких багато проситимуть, питатимуть, щоби опам'яталися, щоби не були лицемірами, щоби не були ті, які лише назовні побожні, а в серці, сьогодні з'являється в Слові Божому про серце, про любов, ось тут занедбання великі. Тому ці слова Ісуса Христа скеровані конкретно до фарисеїв, також скеровані до всіх нас, кому Господь багато довірив. Передусім віру, а ще перед вірою, чи якщо хтось у дитинстві, то охрестився. Правда? Ми всі християни маємо велику, велику відповідальність. І ці слова, <clears throat> чи то горе, чи то горе вам лицеміри, стосуються всіх, всіх нас, християн. Зрештою, особливо в наш час, Це стосується в першу чергу нас, бо решта світу тепер якось сильно і не ховається зі своїми слабкостями і гріхами. Навіть є чимось таким очевидним показувати свої гріхи і слабкості і бути таким чином знаменитим чи зіркою навіть. Не укрива. Це колись люди укривали і таким чином лицемірили. Тепер ці слова про лицемірів, ось цих різних знаменитостей навіть не цікавляться. Вони не укривають свої гріхи. Натомість стосуються ці слова, звичайно, нас, християн. І за це нас оскаржують. Ось, зрештою, ті, які живуть так, як хочуть, але вони не мають якоїсь, як то кажуть, відповідальності ні перед Богом, ні перед світом, нічого йому не обіцяли. І тому критикують нас, що ви, які охрестилися, ви, які називаєте себе християнами, ну то ведете себе не так, як вам заповідав Господь Ісус. І ось це називається лицемірство. Ось тоді ми чуємо ці слова про горе. Ось той такий критик особливий ще в дев'ятнадцятому столітті, його, зрештою, теж християни часто критикують. Фрідріх Ніцше був такий мислитель. Він знаменитий, його фраза про те, що Бог помер. І, між іншим, він теж твердив, що лицемірство було можливо лише тоді, коли м, була сильна віра. Чи або там, де є багато віри, отам і можливо лицемірство. І десь в чомусь він був навіть правий. Е, бо дійсно <clears throat> важко вимагати е, якоїсь співставності між життям е, і принципами, якщо хтось має принципи погані, і так і живе. Це не лицемір, це просто грішник. Натомість, якщо ми, християни, віруючі, маємо принципи євангельські, правда? А живемо десь там інакше, тобто назовні ми одні, а всередині інші, якась подвійність є. Ось це і є лицемірство, це і є слова Ісуса Христа до нас скеровані про то горе. Отже, заклик сьогоднішнього Євангелія до всіх нас – це щоб наше життя відповідало нашим принципам, які ми сповідуємо, захищаємо, про які, за які боремося і так далі, щоб ми передусім світили цими, цим прикладом. Ось те, що ми визнаємо як щось основне, християнські цінності і все інше, правда, щоб ми цим прикладом світили для всіх інших, щоб нас не могли звинуватити в тому, що ми лицеміри, а світ нас буде звинувачувати, якщо слова наші будуть розходитися з життям. Ось тому це великий, великий виклик і велике завдання, особливо тепер, коли дуже легко, дуже важко укрити своє подвійне життя і дуже легко дослідити будь-кого священика, єпископа, вірних, що одне вони ходять до храму і одне сповідують, а інакше живуть.
Нехай цей заклик Ісуса Христа про горе буде не, пере, не наведенням страху, але закликом до нашого постійного, невпинного, щоденного навернення до Нього, до вірності Йому, Його Слову, до вірності Євангелію, щоб ми були світлом світу, щоб ми світили прикладом нашого християнського життя. Амінь.
Нам подяка.